У селі Супрунівка майже 40 років функціонує дошкільний заклад «Ягідка», який нині є частиною Супрунівського навчально-виховного комплексу. Цей садочок вже давно став невід'ємною частиною освітнього життя громади, створюючи комфортні умови для розвитку та навчання дітей.
Дуже приємно, що саме дошкільний підрозділ забезпечує наступність між дошкільною освітою і початковою. Більшість вихованців дошкільного підрозділу старшої групи практично групами переходять до нас навчатися в школу, і нам це дуже приємно, бо ми і батьків знаємо, і особливості дітей знаємо, і співпрацюємо безпосередньо з дошкільним підрозділом, тому це великий плюс в майбутній адаптації учнів першого класу до навчання у початковій школі.
Окрім того, заклад має інклюзивну групу, що дозволяє дітям з особливими освітніми потребами навчатися в комфортному та дружньому середовищі. У «Ягідці» працює 6 вікових груп, серед яких 2 ясельного та 4 дошкільного віку. Заклад відвідують понад 100 вихованців, які отримують увагу та турботу кваліфікованих педагогів.
Ми використовували наші сенсорні коробки, які дають можливість дітям розвинути свої тактильні відчуття. Вони в процесі гри навчаються не боятися, вивчають різні матеріали, працюють саме головне ручками. Ці коробки можуть бути використані навіть з того віку, коли дитина починає сидіти. З 6 місяців можна неї використовувати. Головне, щоб там був наповнювач відповідного віку.
Особливу увагу в закладі приділяють використанню інноваційних методів навчання. Малеча з радістю працює з лего-цеглинками, кінетичним піском та іншими сучасними матеріалами, що сприяють розвитку моторики, креативного мислення та навичок співпраці.
Коректурні таблиці як пізнавальна діяльність дошкільники використовую дуже давно, тому що це і мислення дітей, це і логічне мислення, уява. Також використовую кубики LEGO, які дають змогу діткам навчитися читати, рахувати, уявляти собі, розповідати, описувати.
В освітньому процесі ми широко використовуємо різні інноваційні методики і технології. Це і кубики LEGO, і LEGO 6 цеглинок, і мнемотехніку, і корекційні таблиці, і сенсорні коробочки. Також дослідно-пошукова діяльність у нас має перевагу, тому що під час такої діяльності дітки мають змогу ознайомитись з властивостями предметів і з навколишнім середовищем.
Однією з переваг «Ягідки» є наявність сучасного укриття з усіма необхідними умовами для безпеки дітей та працівників. Це забезпечує спокій батькам та педагогам у будь-якій ситуації.
Насправді колектив садочку великий, але ми знайдемо місце для всіх, тому ми радо вітаємо нових вихованців, нових працівників. Приходьте, записуйтеся, ми раді вас бачити в стінах нашого навчального закладу.
Дошкільний заклад "Ягідка" є прикладом того, як у невеликих селах громади можуть створювати якісні освітні умови, враховуючи сучасні тенденції та індивідуальні потреби дітей. Тут малюки отримують не лише знання, а й любов, підтримку та можливість гармонійного розвитку.